Фантомних привітиків вам! Вітаю вас на каналі Fantom Lion Game. Мене звати Оля, продовжуємо грати в The Ghost Case. Ми бачимо гриб, який появився з дерева. Логічно. Заберемо грибочок. Напевно, зараз потрібно скласти ось ту мозаїку. Починаємо. На це пішло <laughs> багато часу, хоча здавалось би, що там, тому що одразу я подумала, що його потрібно вище, потім зрозуміла, що його потрібно нижче опустити. Ну, там, да, там дуже багато часу пішло на це все. І ми забираємо наш ключик. Йдемо далі. До речі, давайте подивимось на саму мозаїку. Вона доволі цікава. Ми бачимо тут, я розумію, богів і драконів, так би мовити. Цікаво. Пройдемо далі. У нас є квітки. Я пам'ятаю, у нас була ступка. Угу. Кладемо квітку. <laughs> І нам потрібно товкачик, щоб його розтовкти там в пилячку. Ходімо на його пошуки. До речі, дивіться. Ви це чуєте? <laughs> Вибачте за це. Дивіться, до речі, ось ці тваринки, вони схожі, що ми бачили глечики впродовж гри. Угу. Напевно, якраз саме за цими кольорами нам потрібно буде... О, ключ сюди підійшов. Це ми, як то кажуть, заберемо. Нам потрібно все. Якраз ми знайшли товкачик. Ходімо перетирати. Тільки в нас баночок трохи не вистачає. Але то, думаю, нічого. Ми потім знайдемо ще одну. Ось у нас є жовтий пісочок. І тепер бир-бир-бир, у нас буде синій. Жаль, що вони не будуть стояти поряд, але так мило. Добре. Тоді йдемо далі. Хай полежить. Так, хай полежить квіточка тут. Йдемо, йдемо. Знову йдемо, йдемо. Тому що я що правильно, я потерялась. О, у нас є, як пограти мелодію нашій зміюки. Спи, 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 спи. А ручка тобі вже, дай Боже, не треба. Не трогай, не трогай, не переживай. Отже, знову йдемо. Топ-топ-топ, ту-ту-ту-ту, На руку. Воу, епічно. А ви в цей час можете поставити нам вподобайку. Подивимось на знаки. Ой-ой, ну хто б сумнівався в мені. Явно не я. Ось все. Всі знаки на місці. Дивимось на них. Це схоже на код, який ми... Я зараз намагаюся його запам'ятати. Як ви розумієте, це не сильно вийде. І потім цей код, тут якраз був сейф поряд буквально. Ось так. І тут ми з вами вводимо код. Як я вже говорила, я намагаюсь запам'ятати, але намагатись. О, відкрила. Ось і наша остання скляночка. І ще один шифр. Угу. Угу. Не. Не. Угу. Запам'ятала, да? Ні. А, судячи з символів, це якраз для цього. Символи. Так, символи ті. Тепер кольори, напевно, то чоловічки, що там стояли. Пам'ятаєте, кольорові пальцями тикали. Та-та-та-та-та. Намагаюся запам'ятати кольори і їх місце. Ми сюди повернемось. <laughs> Тик-тик. Угу. Чпоньк. Тиньк. Трошки потупом, нічого страшного не случиться, напевно. <laughs> Згадую, що на тих чоловічків не потрібно натискати, щоб... О, ми вже рядом. Так. І... Угу. Сонечко. І ще якась штука. Рычаг. А, пустили водичку. Пустили водичку. Сонечко, напевно, в один з цих потрібно ставити. Цей камінчик. Угу. О, ключик. Чудово, пречудово. Йдемо, йдемо. Я так, вигадав. Я знову потеряла. Перемелимо, нарешті у нас є скляночка остання, ми можемо перемолоть вже і цей колір. Наповнюємо склянку і йдемо куди правильно, до тих тваринок. Фарбуємо їх в свій колір. Пам'ятаємо, що птах у нас, орел у нас був червоний, лев жовтий і змій в нас був синього кольору. До речі, дивіться, там прапор. То є любов. То любов. Ну і місячний камінь ми також якби заберемо. Йдемо знову.
І що ми бачимо? Правильно, вставляємо останній камінчик туди. До речі, цікаві значки якраз камінь, кістка, грибочок. Значить, нам потрібен камінь. А, собственно, ось і камінчик. І нам ще залишилися часики. Напевно, не тут у нас є ключ. А що ж у нас тут? І це скарб. Ви, мої любі підписники. Так. Поклацали і... Ого, так, тихенько. Так, ти повинен допомогти їм якнайшвидше. А тут в нас маленькі технічні негаразди, і я думаю, ви мені їх пробачите. Хі-хі. Дякую. І якість впала. Не знаю чому, але як є, вибачте. Знову йдемо сюди. Послідовність я трошки загубила, той, що була. Я повинен зробити щось, щоб якнайшвидше їм допомогти. Давай, Рен, я в тебе вірю. Давай, Ларсен. Так, що ми можемо зараз зробити? Так, у нас є якийсь знак, схожий з тим, що на кільці у нас. Чувак якийсь дуже странний. Тут трошки по тупнякам. По тупнякам я дала. Можна поставити те, що у нас вже є, що ми вже знаємо. Отже, зараз ми розставимо те, що в нас є, і я починаю розуміти, що я втратила часи, і йду зараз по них знову. Знову скарб. Телепортейшн. І ставимо його на місце. І знову тупняк. Може, напевно, ні. Ага. Цей символ такий, як на кільці. Дякую, Ларсен, я це згадала буквально хвилину тому, здається. Дякую, братан. Отже... Символ був намальований вугіллям задом наперед. Оце флешбеки в тебе, братан. Ти. Ларсен тут такий шур-шур-шур-шур-шур-шур-шур. Хопа. Так і справді було, що задом наперед. Угу.
Отже, добре. Будемо продовжувати. Ого. Так, один мені щось нагадує. Так, добре. Намагаюсь запам'ятати їх. Приглянемося. Що загрузочка, дуже добре. Отже, що у нас іде? Це ось ті чуваки, що стоять на вході. Угу, в одного крило розвернуто. А я вам зараз покажу, звідки готувався напад. <laughs> Вибачте, я не втрималась. Так, ну добре, йдемо далі. Так, в нього воно дивилось вниз. Меч був, здається, самий маленький. Так, рука вгору, рука вниз, голову повернуть, знак поставить. Так, що не так? Рот відкрили. Що воно? Так, а чому нічого не працює? Так, щось не так, а не так. О, все. Так, добре. Ого. О, а це що таке? Незвично. Та boss fight. Кидаємо в нього цю штуку. Ні! Що ти зробив? О, хоп, він в іграшці.
Нарешті, через 20 років мені вдалося завершити цю справу. Так. От, ну, взагалі цікаво, як цю справу не закрили раніше. Яким чином він зміг її повернути назад? Так, згодна, <laughs> як дивно це було вирішено. Мія Альба та Ден Альба. Нарешті вони можуть спати спокійно. Фредерик більше нікому не зможе нашкодити. Це точно, Ларсен, тут ти правий. Тепер, <laughs> єдине, кому він може нашкодити, це тільки Кен <laughs> з Барбі. Ладно, це був поганий жарт, вибачте. І я сподіваюся, що Мія та Ден нарешті зможуть відпочити з миром. І я такої ж думки, Ларсон. Не так мило стоять разом, нарешті спокійні. Це так круто. Нарешті вони заспокоїлись. А зараз ми, ну, що ми зараз? Ми зараз йдемо відносити цю ляльку, напевно, тій дівчині, я вже забула, як її звати, господи. Що мені з цим робити? Прийшов він в той ларьочок і такий питає, що мені з цим робити? Вибачте, я ще не вилікувалась. Я мушу про це подбати. Мені є де це тримати. Цікаво. Звучить так, як наче це, ну, явно не перший раз. І явно, походу, не останній. Не знаю, ну просто звучить доволі странно. Дай, довірся мені. Рен, я б на твоєму місці цього не робила. Ну да ладно, хто б мене слухав в цьому житті. Я знаю про ці речі. Ну, блін, це справді звучить дуже странно. Вона якась така, знаєте, так, от щось з нею віє не дуже. Добре, переконайтеся, що ви помістите його у безпечне місце. Дякую. Мені потрібно йти. Дякую вам. Так, тепер його знову чекає сумна робота. Так, я знаю про ці речі. Ну скажіть, щось тут не те. Ні.
Отже, я зберігаю це тут. Ну, я ж кажу, звучить, як наче це явно не перший раз. Ну, тут в неї прям окреме місце для цього всього є. Не знаю, не знаю. О, ще одна сова. Ой! Клас! Ми зібрали всіх 9 совушок. Напевно, одна, знаєте, як екстра сова. Він круто, всі персонажі разом круто виглядає. Так, здається, нас чекає маленька головоломка. Так. Ну що ж, рушаймо. Я ж, вона така легенька, видно. Тик-тик-тик, тик-тик-тик. То я думаю, лишній був. Ну, хто б сумнівався, що я зроблю лишній крок. Хі-хі. Па-бам! Все. Так. Не... Стоп. Що? Не поняла. Тут, вибачте, не зрозуміла. Що? Фредерік, Мередіо, Деліан і Лайла. Ой. Лая. Я не знаю, як правильно прочитати, вибачте. Не поняла. Ну, що ж це таке? Ну, ось така гра. Мені було дуже цікаво. Сподіваюсь, вам теж. Пишіть у коментарях, як вам було, які ваші відчуття від гри, що сподобалось, що не сподобалось. Це дуже цікаві ігри. Там, ну, прям сюжет навколо цього містечка дуже велике крутиться, і про близнюків окремо ще є. Ну, Мені здається, потрібно перепройти всі, але якщо вам буде цікаво, я буду. То, ну, будемо шукати, як то кажуть, з того, що є. Отже, ще раз попрошу вас, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами була Оля з каналу Fantom Lion Game. Люблю вас, не забувайте донатити на ЗСУ і гарного вам дня!